Приходить якось Леонід Ілліч Брежнєв до лікаря-проктолога зі скаргою на запори. Лікар подивився і каже: "Леонід Іллічу, та у вас же на дупі дірки немає". От гади. Залізали. Вітаю, друзі! Старіючий генсек з кожним роком все менше і менше займався державними справами, а все більше і більше впадав у дитинство і бронзовів. Спостерігаючи за цим процесом, найближче оточення Брежнєва, члени Політбюро ЦК КПРС, ну, щось на зразок нинішніх сьогоднішніх дефективних менеджерів, перебрало на себе всі функції державного управління і практично керувало країною від його імені. При цьому брежнєвські партайгеносці робили все, щоб Леонід Ілліч не хвилювався і завжди переживав лише позитивні емоції. Для цього у засобах масової інформації вони розгорнули потужну кампанію вихваляння вірного ленінця, невтомного борця за мир в усьому світі, найкращого друга піонерів країни, дорогого Леоніда Ілліча. Бо тільки завдяки йому сонце сходить і заходить, колоситься пшениця і ростуть надої молока. Одним словом, прошла зима, настало лето, спасибо Ильичу за это.
Я от всех детей хочу пожелать с любовью Леониду Ильичу доброго здоровья, подарить букет цветов цвета огневого и обнять от всей души, как отца родного.
На цю потужну кампанію вихваляння генсека одразу відгукнулися дотепники. Мы сочли и площадь круга, и поверхность кирпича. Это важная заслуга Леонида Ильича. Если женщина красива и в постели горяча, в этом личная заслуга Леонида Ильича. На краю большого луга хомячок грача. Эпохальная заслуга все того же Ильича. А ще Леонід Ілліч страшенно любив оплески. В останні роки свого життя, коли без папірця він вже не міг декілька слів зв'язати докупи, спічрайтери у тексті його виступів завжди прописували аплодисменти або бурные продолжительные аплодисменты, а в окремих випадках бурные продолжительные аплодисменты, переходящие в овацию.
Ну, якось так. Одного разу під час виступу з трибуни Леонід Ілліч дійшов до запису «Аплодисменти» і зупинився. На його подив, замість оплесків у залі стояла мертва тиша. Генсек відірвався від тексту, здивовано обвів поглядом зал, а потім повернувся до президії і ображено запитав: «А почему они не хлопают?» І зал одразу зірвався бурными продолжительными аплодисментами, переходящими в овацію. Відверто кажучи, я думав, що ті часи брехні, лицемірства і підлабузництва залишилися в минулому. Так, іноді траплялися рецидиви на кшталт того, що під час президентських виборів 1999 року всі події, що відбувались тоді в Україні, проходили виключно під патронатом Леоніда Кучми, навіть сонячне затемнення. Але то, швидше за все, була не довгострокова державна політика, а лише епізод передвиборчої стратегії команди Леоніда Даниловича, розрахований на мобілізацію електорату, який добре пам'ятав і, головне, ностальгував за часами дорогого Леоніда Ілліча. І знову, як у молодості, прагнув отримати чувство глубокого удовлетворения. Але де там? З приходом до влади нових зелених молодих незашкварених облич найгірші традиції застою знову з'явились у політичній практиці Зе-команди, що змушені визнавати навіть її колишні учасники, зокрема Андрій Богдан. Сподіваюсь, ви ще не забули першого керівника Офісу президента Зеленського.
И Владимир Александрович сейчас бронзовый. Вот вообще бронзовый. Они не просто его вживую зализали до бронзового цвета. Они сделали с него какого-то Брежнева. Слушай, ну как можно? Свой парень, наш, вот такой с народа, и вот это он бах-бах мячик закинул, а там в ряд эти чиновники, и они там как пингвины. А-а-а.
А вони там як пінгвіни. Га-га-га-га! <laughs> От не дарма Андрія Богдана називали найбільш дотепним членом команди Зеленського. Вміє чортяка сказати. Але повернімося до наших баранів. Хочу запитати Андрія Йосиповича словами Андрія Макаревича. Ти помниш, як все починалось? А все почалося з події, яка сталася 20 вересня 2019 року. В той день в Офісі президента нові зірки політичного небосхилу України в складі народного депутата Миколи Тищенка, тоді ще просто помічника президента Андрія Єрмака і тоді ще небитого члена зе-команди Сергія Семохо проводили зустріч з активістами і блогерами з питання врегулювання конфлікту на Донбасі. Зоряний час зе-команди подарував Україні шанс побачити нові обличчя і відчути їхню інтелектуальну міць. Як ви збираєтеся добитися виведення російських військ з Донбасу? Запитали блогери у організаторів. А ви ніколи не думали про те, що наш нинішній президент один з найбільших лідерів цього світу? Питанням на питання відповів Андрій Єрмак. Ні, дружно відповіли присутні і весело розсміялися. Далі нам порадили просто вірити новій команді, написав учасник зустрічі Віктор Трегубов. Хай там як, але ця, на перший погляд, незначна подія мала далекосяжні наслідки в новітній історії України. Саме вона дала старт новому політичному шоу України «Оближи коміка». Правила його такі ж прості й зрозумілі, як і в улюбленому шоу мільйонів «Розсміши коміка». Різниця лише в деталях. Якщо на тих, кому вдасться розсмішити коміка, чекає грошовий приз, то на тих, кому вдасться цього ж коміка облизати, висока державна посада. А грошовий приз? Ну, про грошовий приз подбає Міндіч. Скромний радник президента України Андрій Борисович Єрмак став першим переможцем гри «Оближи коміка» і в якості головного призу обійняв посаду керівника Офісу президента України. Секрет успіху Андрія Борисовича частково розкрило видання «Політіко». На думку журналістів, у Єрмака є гостра здатність читати людей. Він є чудовим психологом, який може читати Зеленського і передбачати, чого він хоче. А ще Єрмак пропонує готові рішення Зеленському, який ненавидить вдаватися в деталі і не любить, коли йому хтось приносить проблеми. Кінець цитати.
Скажи, ну ты понимаешь, что Андрей Ермак талантливый человек, организатор?
Не, это другое. Мне же тоже было интересно сейчас, я у психолога спросил. Там это вообще другое. Это взаимоотношения актера и продюсера.
У Ермака и Зеленского?
Угу.
Кто из них актер, кто продюсер?
Пусть общество определяется.
Скажи, пожалуйста, а
Он удобен. Как сказал один мой товарищ, он удобен, как итальянские туфли. Он не приносит плохих новостей, он не задает сложных вопросов, он всегда мягкий, добрый и говорит хорошие слова.
почему Андрей?
Это вот этот эффект теплой ванны, когда все вокруг хорошо, потому что те говорят, что вокруг все хорошо.
Ну, ви зрозуміли. Внучок таки повністю пішов у свого політичного дідуся Леоніда Ілліча Брежнєва. Той теж не любив вдаватися в деталі і передоручив управління країною своїм соратникам. З появою біля тіла президента Андрія Борисовича Єрмака Володимир Олександрович одразу відчув спокій і позитив. Більше ніхто не турбував його поганими новинами і не обтяжував нудними засіданнями. Саме завдяки Андрію Борисовичу Володимир Олександрович нарешті зміг відчути смак життя і зосередитись на головному – підвищенні власних спортивних результатів, ставши нарешті чемпіоном Офісу президента зі спортивного підтягування на перекладині і настільного тенісу. Андрій Борисович Єрмак, як досвідчений продюсер, чудово зрозумів потребу Володимира Олександровича як актора і, відповідно, його пріоритет. Тому він все зробив для того, щоб сформувати і продовжити ту віртуальну реальність, з якої вийшов Василь Голобородько, щоб стати президентом Зеленським.
У нас вообще в целом большая проблема в государстве, ты понимаешь? Мы не понимаем, что Владимир Александрович не вышел со «Слуги народа», с фильма своего. Он дальше играет эту роль. Для него мы обижаемся, да, вот ты обижаешься, я обижаюсь, что он врет. Я пост написал, ты это говоришь, куча людей говорит, так это же неправда.
Ну, врет постоянно.
Все время врет.
Угу.
Так он не врет, он играет. Для него задача понравиться. Вот он вышел, что-то сказал, камера сняла, софиты выключились. Все. Его дальше это не интересует. Картинка красивая, красивая. Людям понравилось, понравилось. Похлопали, похлопали. Все. Он свое дело сделал. А то, что мы называем врет, это сюжетные повороты.
Ну а що ж тут такого, запитаєте ви? Народу фільм «Слуга народу» зайшов, і люди хочуть, щоб президент Зеленський був схожий на Василя Голобородька. Тому нехай продовжують знімати свої нові серії. Требуем продолжения банкета! Show must go on! Що ж тут погано? А ось що.
Меня Владимир Александрович говорил, смотри, фильм будет кассовым, если он интересен с первой минуты и до последней.
Но, понимаешь, жизненный какой-то правильный фильм так не построишь. Там должны быть сказочные повороты. Тут прилетели инопланетяне, там нашли клад, тут бабушка трехногая приползла. Вот для фильма это классно, а для жизни нет. Но у него не было другой жизни. Он никогда не работал ни на государственной службе, ни на каких-то больших предприятиях. Он не знает. И большая моя трагедия, он так и не научился. Он деградирует в этом плане. Он поднимался, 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 а потом он всех, кто понимает бюрократический язык, поувольнял и сидит там, дальше снимает свои фильмы.
Ось так. Маємо президента, який повністю відірваний від реальності, живе у віртуальному світі, що створив спеціально для нього його головний продюсер. В цьому світі немає місця для тих, хто намагається сказати йому правду, хто має сміливість ризикнути своїм кріслом і просто заперечити дурню, що її постійно продукує Володимир Зеленський, якого Андрій Борисович Єрмак переконав в тому, що він є найвеличнішим політичним діячем сучасності. У квітні 2021 року відбулася нарада в Херсонській обласній державній адміністрації за участі президента України Володимира Зеленського та представників Південного оперативного командування. Під час наради генерал-майор Володимир Миронюк, користуючись нагодою, звернувся до Верховного головнокомандувача Збройних сил України. Пане президенте, нам потрібна допомога центральної влади у відведенні землі під будівництво укріплень і будівельна техніка. Крім того, наявними силами ми не зможемо забезпечити прикриття даного напрямку в разі можливого наступу противника. Якщо не буде посилення, ворог може за 3-4 дні дійти до Нової Каховки. Реакція президента Зеленського була феєричною. Він повернувся до голови свого офісу і обурено запитав, російською, звісно, мовою: «Андрей, почему этот генерал меня пугает?» Запанувала мертва тиша, після чого генерал змушений був залишити приміщення. Більше ніхто із присутніх не наважився ставити запитання найвеличнішому політичному діячеві сучасності. Та нарада закінчилася черговим відосиком Володимира Олександровича, в якому він потужно надував щоки і розповідав довірливим українцям про те, що все під контролем і ворог не пройде. Ну а що було далі, ви всі добре знаєте. Нову Каховку рашисти окупували 24 лютого 2022 року, тобто в перший день широкомасштабного вторгнення. Ось так і живемо у віртуальному світі єдиного марафону. У цьому світі владному тандему не потрібні фахівці-професіонали, люди з твердими моральними принципами, українці-патріоти. На керівні посади в нашій країні номінально Володимира Олександровича, по факту Андрій Борисович, призначають виключно пройдисвітів, кар'єристів, які заради грошей і керівного крісла готові грати за правилами, встановленими всемогутнім завгоспом.
І ця кадрова політика не має нічого спільного ні з професіоналізмом, ні з фаховістю, ні з порядністю. Головне, що вимагається від таких кадрів, це максимальна лояльність владному тандему і готовність до постійного анілінгусу, тобто цілуванню керівної дупи. Ми збудуємо країну інших можливостей, де всі рівні перед законом, де є чесні та прозорі правила гри, одні для всіх, пафосно заявляв з трибуни Верховної Ради Володимир Зеленський під час інавгурації 20 травня 2019 року. А для цього до влади повинні прийти люди, які служитимуть народу. І я дуже хочу, щоб у ваших кабінетах не було моїх зображень. Бо президент не ікона, не ідол, президент – це не портрет. Кінець цитати. Ну що тут скажеш? Так і так. Президент Зеленський – це справді не портрет і не ікона. Бо насправді президент Зеленський – це вже бронзовий бюст на батьківщині героя. Такий самий, який до недавнього часу стояв у колишньому Дніпродзержинську, а нині Кам'янському, на честь Леоніда Ілліча Брежнєва. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!